Брідщина знову оплакує своїх героїв, проводжаючи їх до вічності. Уся громада невеликого села Лагодів, об'єднана великою втратою і спільним невимовним болем, вийшла, аби гідно зустріти з фронту свого односельця, новітнього героя Володимира Богдановича Фаріона. На останнє прощання із захисником, яке відбувалось у місцевій церкві, введення у храм Пресвятої Богородиці, прибули мешканці громади, друзі, колеги, представники міської ради і старостату, колектив Берлинської школи, волонтери, всі, хто розуміє, яку велику ціну платить Україна за свою незалежність життями найкращих своїх синів. Молячись спільно за душу полеглого воїна у церкві, віддаючи йому належні військові почесті, до кінця не вірили у те, що сталося. Адже зовсім недавно взяв воїн до рук зброю. Народився він 7 жовтня 1989 року на Тернопільщині у селі Старе Місто. У 2006 році закінчив Підгаєцький професійний аграрний ліцей, здобувши мирну професію будівельника. Свою долю зустрів на Бродівщині. Тут і застала його велика війна. Володимир Богданович Фаріон від початку повномасштабного вторгнення оббивав пороги місцевого військкомату. Там йому відмовляли, бо за законом мав відстрочку від мобілізації. У сім'ї виховується троє неповнолітніх дітей. Заради них і вирішив стати на захист батьківщини. Дружина підтримала рішення чоловіка. Аби потрапити до війська, відмовився від права на відстрочку і 13 вересня 2023 року був призваний по загальній мобілізації. За плечима Володимира Фаріона вже була строкова служба у 2009-2010 роках, під час якої він отримав звання молодшого сержанта і став командиром відділення. Та після стількох років перерви у військовій справі знання і навики довелося поновляти. Володимира Фаріона скерували на навчання, а вже згодом на службу у 79-ту окрему десантно-штурмову бригаду, старшим стрільцем 4-го десантно-штурмового відділення 1-ї десантно-штурмової роти, 2-го десантно-штурмового батальйону військової частини. Ніс службу на важкому, вкрай небезпечному напрямку. Адже в десантників 79-ї легких напрямків немає, ще відколи почали тіснити ворога із рідної Миколаївщини, а далі метр за метром із інших ділянок фронту.
І знову сумний дзвін зібрав усіх нас у святому храмі, щоб ми знову і знову виконали наш християнський, наш національний обов'язок невинно убієнного воїна, який віддав життя за нас усіх, віддав життя за кращу долю, за волю і незалежність нашої багатостраждальної, кров'ю обмитої, сльозами орошеної батьківщини України. Улюблені у Христі, брати і сестри, у сьогоднішній день неможливо знайти слів потіхи, розради і підтримки для найрідніших і для цілої скорботної громади. Ми тільки сьогодні запитання собі ставимо, за що? Коли скінчиться те кровопролиття? Коли ми здобудемо перемогу над тим ворогом, який прийшов, щоб знищити нас, який своїм чоботом хоче потоптати нас? Коли? Коли буде пімста за ті сирітські сльози, які проливаються по цілій нашій батьківщині України? Ми сьогодні повинні не тільки у молитві, а і у єдності, в підтримці усі разом працювати на перемогу над нашим ворогом. Чвари, розбрати позалишити позаду, а всі разом, бо в єдності сила народу, об'єднавшись і мати ту спільну ціль – спасіння, перемога і воскресіння нашої багатостраждальної батьківщини. Коли кожен із нас від найглибшого куточка в селі до міністра, президента, патріарха буде ставити у своєму житті пріоритетом любов Бога, любов до батьківщини і спільна перемога, а не власні меркантильні інтереси, тоді ми здобудемо перемогу.
Володимир Богданович Фаріон брав безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України і захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Захищаючи рідну країну від окупантів, залишаючись вірним військовій присязі і народові України, відстоюючи і захищаючи право на наше з вами життя, він віддав своє. Загинув під час ведення бойових дій 13 листопада 2023 року, виявивши стійкість і мужність, наближав для нас усіх перемогу над ворогом. Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до місця вічного спочинку на місцевому кладовищі. Героя поховали з усіма військовими почестями.